Підприємництво – це про відповідальність і про вміння нести певні ризики, які виникають із твоєю діяльністю. Ми займаємося срібними прикрасами, в нас є послуга лазерного гравіювання. Зараз покажу вам а, деякі з виробів. Ось тут з'їхала одна буква. На макеті все правильно, якийсь збій дав лазер, а, тому це брак, який ми переробляли за власний кошт. Тому в нас тепер є ось такий підвіс, ми другий раз пробували награвіювати, все добре вийшло, потім вже переносили на нову пластину. Далі, ось тут не програвіювалась одна частина зображення, намагались другий раз навести, не вийшло, також зіпсована пластина. Далі, ось тут теж е, шматочок програвіювався не так, як потрібно, тому все це, це за декілька днів буквально, це вже брак, який ми будемо списувати. І, е, як на мене, підприємництво – це про е, вміння брати на себе всі ці проблеми, а не розповідати клієнту, там, що щось не вийшло, е, чи щось таке. Ми повинні зробити так, як було домовлено, а решта не стосується нікого. І скільки в нас пішло проб, в нас було якось одне гравіювання із великою площиною чорного кольору, три підвіси. Ми зіпсували, поки награвіювали так, як нам сподобалось, і так, як вийшло круто, і потім поїхало клієнту. Тому це надзвичайно цікаво, підприємництво, але також це, звісно, ризики, які ти несеш у зв'язку із своєю діяльністю.